сімдесят п'ять мільйонів доларів, втрата сотні робочих місць і підірвана репутація. Таку ціну заплатила Україна за кілька місяців торгівельного ембарго.
Росія розпочала навіть не сирну війну з Україною, а це була, так би мовити, продуктова війна.
Які претензії до українських сироварів з боку Росії?
Очередной запрет Геннадия Онищенко касается некоторых сортов украинского сыра.
Торгівельна війна чи неякісний сир?
На сьогоднішній момент взагалі відсутня будь-яка економічна складова і використовується політичний шантаж.
Який сир їдять українці? Чи відрізняється він від продукту, який експортують у Росію? Ми спробуємо розібратися сьогодні без цензури. У містечку Великі Бурлуки завжди любили караоке на Майдані, адже місцевий сирзавод був спонсором програми, тож райцентр рекламували на всю країну. Люди пишалися містом і виробництвом.
Все вышло не так.
Усе пішло не так у Великих Бурлуках уже давно. Змінилися власники підприємства, заборонили продавати сир у Росію, зупинилося виробництво. Кілька місяців тому завод закрили. Ці кадри зняті у лютому. Саме тоді сто вісімдесят людей в один день залишилися без роботи.
Було собрання, директор об'яснив, що производство нерентабельне.
Мы даже не ожидали, что такое произойдет.
Сирзавод був одним із найпотужніших підприємств області. Тут переробляли до трьохсот тонн молока за добу. Саме тому його закриття називали соціальною катастрофою регіону.
Предприятие у нас було, ну, велике, около двохсот чоловік работающих. Що касається вакансій, сирзавод у нас один, і це спеціалізоване предприятие. І трудоустроить їх по даним вакансіям на даний момент ми не зможемо.
У тому, що сталося, керівники області звинувачували невміле керівництво і Росію. За словами харківського губернатора Михайла Добкіна, проблеми у Великих Бурлуках почалися після того, як Москва у дві тисячі дванадцятому році обмежила ввезення українських сирів. дві тисячі дванадцятий був непростим для всіх українських сироварів. На початку року розвернулася масштабна інформаційна кампанія. Мас-медіа вибухнули заявами головного санітарного лікаря Росії Геннадія Оніщенка.
Очередной запрет Геннадия Онищенко касается некоторых сортов украинского сыра.
Він звинуватив українських виробників сиру у використанні пальмової олії. Наявність рослинних жирів допускають лише у сирних продуктах, а сир має бути тільки з молока.
Прилавки в спешном порядке освобождают от украинских сыров.
Я боюсь его.
Мы будем стараться жестко контролировать данный процесс.
Спочатку в чорний список Росспоживнагляду потрапляє більш як двадцять українських підприємств. Пізніше він скорочується до семи. Цим заводам забороняють ввозити продукцію у сусідню державу. І саме ці сім виробників – найбільші постачальники сиру в Росію. Фактично, Росспоживнагляд блокує сімдесят відсотків експорту української продукції. Обмін звинуваченнями відбувається на найвищому рівні. Про дипломатичність у коментарях взагалі не йдеться. Нам дають якийсь сурогат, називають його сиром і продають його. Не треба дурити нас, маленьких. Везіть і продавайте там, де ви зробили. Я можу своїм російським партнерам сказати, що треба ще постаратися, щоб російські заводи виробляли сири такої якості. Тобто наша продукція – це продукція високої якості. Коментар керівника виконавчої влади України повністю заперечує досягнуті домовленості. Ваш головний санітарний лікар дозволяє собі висловлюватися на адресу прем'єр-міністра України. Це що, нормальні обставини? Хіба це нормальне явище? У нас би дозволив собі головний санітарний лікар щось сказати на адресу прем'єр-міністра Росії? Він би завтра вилетів з роботи. Це не його рівень.
Спочатку були якісь емоції, кожна сторона відстоювала свої інтереси.
Іван Бісюк у період з дві тисячі десятого по дві тисячі дванадцятий роки очолював українську держветфітослужбу, пережив всі етапи сирної війни – від звинувачень до компромісу.
Є питання честі мундира якогось, та, відповідно, честі держави і служби. Можливо, ми в емоціях і з одного боку, і з іншого були чрезмірно емоційними, мабуть.
Це зараз Іван Бісюк уникає різких оцінок. А тоді у розпал сирних баталій він також не стримувався у висловлюваннях. Наші відносини з Росспоживнаглядом сьогодні схожі на гру у наперстки. Ти знаєш, що програєш, але тобі не віриться, бо ти сподіваєшся, що все вирішиться. Сироварам це грою не здавалося. сто двадцять тонн сиру затримали на кордоні, тридцять п'ять вилучили з магазинів і повернули в Україну. Підприємства почали збувати продукцію за півціни, оголосили акції розпродажу. Але найголовніше, ніхто не знав, як надовго українським виробникам сирів перекриють кисень.
Українські підприємства навіть призупиняли виробництво на власних заводах на декілька місяців.
Тарас Гагалюк, аналітик Українського клубу аграрного бізнесу, вважає, що сироварна галузь України досі не оговталась від торговельних воєн.
У дві тисячі дванадцятому році, за нашими даними, в грошовому вимірі недоотримали сімдесят п'ять мільйонів валютних надходжень.
У дві тисячі дванадцятому році ми призупинили на місяць виробництво сирів, тому що було дуже великі залишки.
Володимир Бартошак, директор сирзаводу міста Пирятин, не любить згадувати сирні війни і називати суми втрат від них для свого підприємства.
Це було закриттям з підозрою на використання там пальмової олії, ну, яку я ще раз наголошую, яку ми не використовуємо, не використовували і не будемо використовувати.
Цього року історія повторилася. І знову перші заяви прозвучали у засобах масової інформації. Цього разу у сирі двох українських виробників нібито знайшли антибіотик. Виробники готуються до чергових заборон. Битви за російський ринок збуту виснажують підприємства і нівелюють прибутки. Пирятинський сирзавод. Раніше передовик господарства радянського, нині капіталістичного. Підприємство входить до однієї з найбільших молочних корпорацій України. Половину своєї продукції продає до Росії.
Це є бюджетоутворююче підприємство в місті. З кожної сім'ї, якщо не з кожної, то через одну сім'ю хтось працює на цьому підприємстві.
Технологія перевірки якості однаково працює на всіх заводах-експортерах. Ось як вона виглядає на прикладі Пирятина. Спочатку молоко прибуває на завод. Лаборант бере зразки просто з машини.
Контроль виробництва сиру починається з контролю якості сировини, яка надходить на виробництво.
Наталя Андріяш, заступник директора з контролю за виробництвом і якістю продукції. На Пирятинському сирзаводі працює тридцять п'ять років.
В першу чергу проводиться органолептична оцінка молока, потім фізико-хімічні показники, мікробіологічні.
Молоко одразу ж відносять у кілька лабораторій. Перевірка триває кілька хвилин.
Особлива увага приділяється контролю антибіотиків.
Ми визначаємо антибіотики. Беремо дозатор, одноразову піпетку, набираємо пробу молока, вносимо її в луночку з реагентом, ставимо в інкубатор.
Процес інкубації займає п'ять хвилин. Тобто за цей час стає зрозумілим, є в молоці антибіотики чи ні.
Антибіотики не виявлено, молоко приймаємо.
І тільки після цієї команди молоко заливають у заводські цистерни. Але й це ще не все.
Молоко надходить в приймальну апаратну дільницю, де проходить його очистка. Лабораторія контролює якраз ефективність цієї пастеризації, чи усі необхідні мікроорганізми були знищені в процесі теплової обробки молока.
Після виготовлення сиру починається наступний етап досліджень – готового продукту. Спочатку його перевіряють на заводі, потім відправляють на експертизу в одну з кількох акредитованих державою лабораторій і в Інститут ветеринарної медицини. Саме в цих організаціях після всіх аналізів і видають офіційний дозвіл на продаж. І так з кожною партією сиру. Інакше його ні на українські, ні на російські полиці не пустять.
Всі великі компанії, які займаються виробництвом сирів, вони ретельно контролюють молочну сировину.
Вадим Чагаровський, голова ради директорів Спілки молочних підприємств України, не вірить у те, що в сирі могли знайти антибіотик, бо вважає, що експортери не ризикують власною репутацією.
Перед тим, як експортуються наші молочні продукти, в тому числі сири, вони всі проходять дослідження. У мене великий сумнів стосовно того, що росіяни могли знайти антибіотики в наших молочних продуктах в Росії.
Молочники в один голос запевняють, експортери не ризикують робити сир із неякісного молока, бо вже на першій перевірці їхню продукцію зупинять. Так само невигідно і додавати пальмову олію, не повідомляючи цього на етикетці.
На Пирятинському сирзаводі використовується тільки натуральна сировина, і ми не додаємо ніяких домішок, таких як там рослинна олія, чи там якесь масло, як говорять, чи, чи інші. Тільки молоко. Вручну це не, не зробиш, ложкою не добавиш. Це потрібне спеціальне обладнання, а у нас такої установки немає.
Устаткування немає, а звинувачення є. Інколи навіть абсурдні. Наприклад, у чорний список Оніщенка дві тисячі дванадцять потрапили сири, які вже кілька років не продавалися в Росії. Тож українська сторона мала підстави сумніватися в об'єктивності результатів. До того ж, досі невідомо, у якому саме сирі нібито знайшли пальмову олію. З головки сиру знімають заводську упаковку, в супермаркетах його ріжуть, загортають у поліетиленову плівку і кладуть на полицю. Хай тепер скажуть, яким чином можна прослідкувати, чий це шматок сиру і як він потрапив на полицю. Перевірити зразки сиру, до якого в росіян були претензії, згодилося кілька лабораторій.
Первым делом с нами начала общаться, естественно, Укрмолоко наше местное, то есть ассоциация молочников. Она проявила такую инициативу для того, чтобы провести исследование, включая и с закупкой тех образцов, которые на самом деле присутствуют на российском рынке. Потому что закупить здесь, в Украине, эти образцы Россия в жизни никогда этого не признает в принципе.
Валентин Безрукий, президент науково-дослідного центру незалежних споживчих експертиз «Тест», керував експертизою, яку для максимальної об'єктивності проводили в Росії та Україні.
Мы закупили все эти образцы, мы договорились с тремя российскими лабораториями, две в Москве, это два ведущих института, просто по молочке, ну, я бы так сказал, авторитетнее просто нету. Третий комплект образцов мы привезли в Киев, в наш институт молока и мяса. Все результаты всех четырех лабораторий абсолютно совпали. То есть как бы здесь, ну, по-моему, Независимее не может быть.
Результати досліджень повністю виправдали українських виробників. У жодному зразку пальмової олії не виявили. Але результати експертизи не змогли зупинити торговельного протистояння між країнами. На підприємства приїхали інспектори з Росії і кілька місяців перевіряли технологію виробництва. Результат той самий. Жодної претензії щодо пальмової олії в сирі російські ревізори не озвучили. Щороку росіяни споживають вісімсот тисяч тонн сирів. Із них тільки половину виготовляють самі. чотириста тисяч тонн завозять за кордоном. Українські сири посідають третє місце у структурі експорту.
Експорт молочних продуктів вісімдесят відсотків – це російський ринок. Тому треба розуміти, що є ринок великий, величезний. Просто недооцінювати зміни, які відбуваються на цьому ринку, ми не маємо права.
Ми над цим ринком переживаємо, і ви можете зрозуміти, чому ми так обережно підходимо навіть до тих висловлювань, яких провокаційних.
На відміну від чиновників, політики сказати зайвого не боялися.
Ви пошкодуєте, ви поїдете в Москву і будете шкодувати, що ви не попробували українського сиру.
Це відео з прес-конференції, де народний депутат Олег Ляшко своєю ексцентричністю затьмарив ексцентричність Геннадія Оніщенка.
Ваш случай – це ваш шовінізм, коли ви через політику позбавляєте мільйонів українців заробітку.
Геннадій Оніщенко – головний санітарний лікар Росії. Він боровся з європейськими огірками і американськими ніжками Буша, з мережевими бюстгальтерами і японськими суші. Кожна його заява породжувала серію пародій. Але Оніщенку до цього немає діла. Якось він навіть пообіцяв розпустити Держдуму.
Дума в этой связи должна просто попросить направить господина Онищенко на психиатрическое освидетельствование.
Та хай як потішаються над головним санітаром російські журналісти, а саме Геннадій Оніщенко має важелі розпочати або закінчити торгівельну війну з будь-якою країною-експортером. Але хіба може чиновник навіть такого високого рангу одноосібно приймати рішення, які визначають геополітику країни?
Не знаю точно, невозможно, невозможно. Ведь отравиться можно вдруг неосторожно. Но я слежу за общепитом днем и ночью. Что запретить, что разрешить, я знаю точно. А...
Функція цього Онищенка, ну, як би сказати, от такого бути, ну, хочете називати, назвіть його такого жандарма, або така людина, яка створює проблеми.
Олександр Охріменко, президент Українського аналітичного центру, вважає, що Геннадій Онищенко – зручний чиновник для російської владної верхівки.
Він задовольняє владу. Він задовольняє владу, тому що він виконує дійсно специфічні умови.
У меня сейчас в линейке ожидания, я сегодня разрешил только кому? Нидерландам и Бельгии, Бельгии. Да? Брюсселю.
А у меня в, в линейке на, на, скамье, на скамье ожидания стоит Польша.
Ну, боятся еще.
Вот Польша я разрешу в последнюю очередь.
Сидит и дрожит.
Потому что в Польше больше всего хулиганят.
Економічна відповідь на політичну ситуацію. У різні часи Росія не пропускала продукцію країн, з якими мала розбіжності в політичних поглядах. У дві тисячі п'ятому – польське м'ясо, у дві тисячі шостому – грузинське вино і боржомі. Шпроти з Латвії теж у дві тисячі шостому, а молоко з Білорусі у дві тисячі дев'ятому. Коньяк з Придністров'я у дві тисячі одинадцятому. Але найчастіше заборони стосуються саме українських продуктів.
Все почалося так, дійсно, в дві тисячі шостому році, коли е, Росія розпочала навіть не сирну війну з Україною, а це була, так би мовити, продуктова війна, коли не тільки молочним підприємствам, не тільки сироварам українським була заборонена, е, було заборонено ввезення своєї продукції до Російської Федерації. Під заборону загалом тоді попало сімдесят вісім підприємств.
На сьогоднішній день Україна не відновила обсяги виробництва, які були в дві тисячі п'ятому році. Сирів, я підкреслюю.
Газета «Комерсант» пожартувала, мовляв, фахівці Росспоживстандарту заявили, що український сир не відповідає російським нормам. У його складі відсутні Керченська протока, завод Антонова, Енергоатом та українська ге те ес.
Хочете політичний шантаж, хочете там е, неринкове використання методів, щоб заставити Україну або створити проблеми для України.
Навіть якщо дивитися на ем, заборону дві тисячі дванадцятого року, потрібно читати також між рядків. Там е, росіяни розпочали тиск буквально в червні на Україну, розпочали з початку дві тисячі дванадцятого року, але перевірки повинні були розпочатися другий етап у липні. І от за цей період відбувалося значне дуже зниження закупівельних цін на молоко у Росії та Україні. Російським сироварам вдалося закупити молоко власного виробництва за досить низькою ціною, виробити з нього сир, який долежав до осені, і коли вже українським підприємствам починали по чуть-чуть дозволяти от з-під цього пресу виходити, постачати продукцію на ринок Росії, російські сировари мали можливість не тільки перепочити, але й свої запаси продукції також на ринок поставити.
Якщо подивитися на хроніку подій, то вперше про пальмову олію в українському сирі заговорили в Російській національній спілці виробників молока «Союз молоко». Президент цієї організації – російський мільярдер, власник молочної корпорації Айрат Хайрулін. І саме очолювана ним спілка розпочала серію звинувачень. Напередодні заяви Геннадія Оніщенка з'явилася заява голови правління «Союзмолока» Андрія Даниленка.
У нас є багато питань щодо якості українського сиру. У нас є факти, які підтверджують, що в ньому мало молока, а сімдесят відсотків того, що є, закуплене на приватних подвір'ях, і його якість досить суперечлива з точки зору ветеринарної безпеки. І вже з подачі молочних лобістів почалися претензії з боку чиновників.
Росія, в принципі, готувалася до вступу у Світову організацію торгівлі. В Світовій організації торгівлі країни домовляються про вільну торгівлю за певними тарифними квотами. Але залишається один єдиний спосіб, як можна захистити внутрішній ринок від імпорту. Це саме вжиття фітосанітарних заходів. І от Росія, вже вступивши у Світову організацію торгівлі, у дві тисячі дванадцятому році знову вдалася до ось таких заходів.
Україна, яка сприяла вступу Москви до Світової організації торгівлі, першою ж від цієї співпраці і постраждала.
I want to congratulate Russia on joining the World Trade Organization.
Після того, як російські молочники потіснили український сир зі свого ринку, вони почали виробляти на шість відсотків продукту більше. За кілька років сирних баталій зуміли наростити потужності, побудували заводи, які виробляють сорок тисяч тонн щороку. Майже половину українського експорту вони вже можуть закрити власним виробництвом.
Сирна, ну, шоколадна, була навіть, пам'ятаєте, карамельна війна. Це все маленькі, ну, великі, маленькі шажки з одним, з одною метою. Нав'язати Україні думку, що Україна повинна бути васалом Росії. І нав'язати думку, що Україна повинна стати, ну, учасником Митного Союзу. Навіть якщо Україна стане членом Митного Союзу, нічого не поміняється взагалі. Чому в Україна, ну, не, скажімо, не біжить на випередки до Митного Союзу? А тому, що українським олігархам це не потрібно. Хоча російським олігархам це потрібно. І тут є протиріччя інтересів.
Українські сировари справді дуже обережно ставляться до Митного союзу. Експерти вже не раз говорили, що вітчизняна молочна галузь може не витримати конкуренції з дешевим білоруським молоком. Адже там виробників субсидує держава. В Україні такої фінансової підтримки немає. Тому поки що територія Митного союзу цікава молочникам тільки як ринок збуту.
Як на мене, то ринок молочників – це все-таки територія бувших країн С Н Д. Тому що в Європі їх ніхто не чекає, нашу продукцію. Для молочників українських це сигнал про те, що є великий ринок. Треба дуже відповідально відноситися до експорту в Росію. Тому що якщо цього ринку не буде, у нас нема інших сьогодні ринків, як диверсифікувати експортні поставки молочної сировини і молочної продукції.
Ми завжди кажемо про те, що повинна бути диверсифікація ринку. Я коли зустрічаюся з молочниками, От, з переробниками, я їм завжди задаю одне і те саме питання. Ви готові до того, що може бути люба ситуація, ну мало, от, люба ситуація і повинна бути диверсифікація ринків.
Росія є і буде залишатися основним партнером України стосовно цього ринку. Але нам потрібно дивитися і на співпрацю, оцінювати, аналізувати і просувати співпрацю з іншими країнами. Це можуть бути в першу чергу країни Східного блоку Європейського Союзу, це можуть бути країни Близького Сходу, Азії. А з відкриттям таких нових ринків у нас зростуть і шанси на те, що не буде Росія мати якихось до нас серйозних претензій.
Підприємства, які зуміли пережити сирні баталії і зберегти виробництво, підготувалися до оборони свого сиру. Повністю узгодили стандарти і технологію з росіянами, інвестували сотні тисяч доларів у нове обладнання, вклали гроші в контроль якості. Частково претензії росіян посприяли тому, що сироварна галузь в Україні стала на порядок сучаснішою і прогресивнішою, ніж у тій самій Росії. А якість продукції витримує найретельніші перевірки. Зараз на Пирятинському заводі, як і на інших великих підприємствах, готові до нових викликів. Щоправда, не полишають надії, що всі претензії і війни залишились у минулому.